Дієві стратегії лідерів. У Києві відбувся черговий Бізнес віздом саміт. Організаторами виступили «Економіка Плюс» та діловий портал Delo.ua. Програма саміту включала 7 насичених панельних дискусій з топ-спікерами та офлайн-нетворкінг для більше ніж 600 учасників. Масштабна подія зібрала власників компаній, топ-менеджерів та експертів із різних галузей. Вони обмінялися досвідом та ідеями для розвитку економіки в умовах воєнного часу. У центрі уваги, перш за все, здоров'я людей.
Коли ми кажемо українцям «дбай про себе», не вистачає коштів, не вистачає часу, не вистачає фокусування уваги. І ми працюємо у B2B сегменті, кажучи власникам, що дбай про свою команду, адже якщо вони не відновляться, ти не зможеш свій бізнес розвивати. Дбати означає інвестувати, бо менше лікарняних, краща працездатність. Людина 2 години додаткові працює ефективно на робочому місці. І це вже не про витрати, соціальний пакет, а про інвестиції.
Важливість таких вкладень розуміють і представники страхового бізнесу.
Ми маємо свою власну клініку, і тому ми знаємо, що коли ми надаємо сервіс нашим клієнтам, так само і нашим співробітникам, ми можемо їх направляти серед інших варіантів також і в нашу клініку, де ми також знаємо і розуміємо, яку якість сервісу ми можемо надавати.
Не оминули увагою і зменшення фінансових ризиків та надання кредитів для бізнесів під час війни, адже довгий час компанії боялися інвестувати.
Ми бачимо тенденцію вже до зростання кредитування, до конкурування і умов в кращу сторону для наших клієнтів. І так компанії мають доступ до фінансування. В умовах війни, що продовжується, найкращий спосіб був би дійсно страхування від воєнних ризиків. Але все ж таки для багатьох компаній, котрі працюють в географіях, наближених до активних бойових дій, цей продукт залишається все ж таки недоступним.
Від початку повномасштабного вторгнення чимало підприємців почали шукати нові можливості за кордоном. Розвивати справу у Європі непросто, але цілком реально.
Найголовніше, перш ніж відкривати будь-який бізнес, зрозуміти культуру країни. Це по-перше. По-друге, що я завжди рекомендую, це завжди працювати в парі з локальними бізнесменами, тобто мати підтримку локальних партнерів, людей, які на тому ринку мають вагу, для того, щоб відчувати себе більш впевненіше, для того, щоб бюрократія була не такою наглядною, як вона є в Європі.
Також у рамках форуму відбулася церемонія нагородження ТОП-50 CEO України за версією журналу ТОП-100 – рейтинги найбільших. Попри виклики воєнного часу, український бізнес не зупиняється і демонструє стійкість. Підприємці формують нову економічну реальність з акцентом на здоров'я, партнерство та інвестиції у майбутнє.